Польща тим часом, розуміючи всі виклики, і бачите, розуміємо, що війна Росії, вона не тільки на наших кордонах. Це ми якраз її стримуємо, щоб вона не була на кордонах інших. Польща готує план евакуації творів мистецтва на випадок вторгнення Росії. Крім картин і скульптур, планують евакуювати рідкісні книги та музичні інструменти. Міністерство культури Польщі готує плани щодо передачі найцінніших творів мистецтва країни за кордон на випадок російського вторгнення. Про це розповіла в інтерв'ю Financial Times міністр культури країни Ханна Врублевська. Вона сказала, що міністерство веде переговори з владою за кордоном про розміщення евакуйованих творів мистецтва з приблизно 160 установ. Крім картин і скульптур, також планують евакуювати рідкісні книги і музичні інструменти. При цьому план евакуації має бути завершено до кінця року. Цією арт-ініціативою опікується колишній полковник армії Мачей Матисяк, який був заступником начальника військової контррозвідки Польщі. Нам потрібна була людина, яка працювала в армії, в обороні, але також розуміється на управлінні кризами, сказала Врублевська. Зазначається, що план частково ґрунтується на уроках, витягнутих із допомоги Україні в переміщенні культурних артефактів до Польщі після повномасштабного вторгнення Росії. Деякі з цих українських робіт все ще зберігаються в Польщі, сказала міністр. Врублевська також повідомила, що країни Балтії поділяють плани її уряду про переміщення творів мистецтва. Вони трохи менші, тому для них все трохи простіше. Їм не потрібно координувати так багато людей, так багато музеїв, сказала вона. Ізраїль тим часом вже продовжує свою військову операцію. Бачимо, що і тут викликів немало на Близькому Сході, не поспішає з ними справлятися Дональд Фредович. Все дає то 2 тижні, знов по 2 тижні, знов ще 2 рази по 2 тижні. От любить він ці 2 тижні. Щось він чи дійсно Арестовича дивився, Господи, прости. Ізраїль завдав ударів поблизу іранських Фордо та Ісфахана. Про це повідомляє видання ZAXID.NET. Як повідомляє новини портала, також іранські ЗМІ, двоє людей загинули в результаті удару Ізраїлю по іранському місту Кум, ще четверо отримали поранення. Як мінімум один із загиблих, ймовірно, працював на об'єктах ядерної програми Ірану, пише Єрусалім Пост. У провінції Кум знаходиться один з найбільших і найбільш захищених об'єктів ядерної інфраструктури Ірану – Фордо. Ось те славнозвісне, сумнозвісне. Також вибухи пролунали в Ісфахані, де розташований ядерний дослідницький комплекс. Рано вранці армія оборони Ізраїлю оголосила про нову серію повітряних ударів по території Ірану у відповідь на ракетний обстріл центральної частини Ізраїлю вночі на суботу, 21 червня. Уламки збитої ракети, як повідомляли місцеві жителі, впали на дах будівлі в Тель-Авіві, від чого загорівся будинок. За повідомленням ізраїльської медслужби, ніхто не постраждав. Армія оборони Ізраїлю Цахал в суботу, 21 червня, завдала удару по ядерному об'єкту Ірану в місті Ісфахан і заявила про ліквідацію командира підрозділу безпілотників військово-повітряних сил Корпусу вартових Ісламської революції. Про це вже пише The Times of Israel. За словами ізраїльських військових, новий удар був націлений на ракетну інфраструктуру Ірану, сховище ракети, об'єкти для їхнього запуску. Вибухи лунали, зокрема в Ісфахані, де розташовані експериментальний ядерний реактор та інфраструктура для виробництва ядерного палива. Пізніше іранські ЗМІ підтвердили, що під обстріл потрапив ядерний об'єкт в Ісфахані, але витоку небезпечних матеріалів, як заявляють в Ірані, не сталося. BBC також пише про вибухи в провінції Кум, де розташований отой завод зі збагачення урану Фордо 90 метрів під скелями, нагадаю, один з найбільш захищеним.
В Ірані заявили, що внаслідок удару по місту Кум загинуло вже двоє людей, серед них співробітник ядерної програми країни. Пізніше армія оборони Ізраїлю заявила, що військові завдали удару по командиру підрозділу безпілотників Квір Амінпуру Джудакі через тиждень після вбивства його попередника Тахера Пура. За даними Ізраїлю, Джудакі керував запуском сотень безпілотників з Ірану. Ізраїльська операція проти ядерного потенціалу Ірану, нагадаю, триває з 13 червня. За цей час країни обмінялися ударами, які налічували сотні ракет і безпілотників. Тим часом Трамп запевнив, що дає ще 2 тижні. 2 тижні – це максимальний час, наданий Ірану для укладення угоди. Американський лідер заявив, що не має наміру закликати Ізраїль до припинення ударів по Ірану, а то б Ізраїль послухав. Президент США Дональд Трамп поспілкувався з журналістами. Його запитали про те, на який час він насправді відклав своє рішення про те, чи вступати у війну з Іраном на боці Ізраїлю. Бо напередодні він оголосив, що ухвалить рішення протягом 2 тижнів. Але спостерігачі помічали, що президент доволі часто каже, що вживатиме якихось заходів за тижні, а після закінчення цих тижнів нічого не відбувається. Що відповів Трамп, почуємо.
Я даю їм, Ірану, період часу. І я б сказав, що 2 тижні – це максимум. Я не маю наміру закликати Ізраїль до припинення ударів по Ірану, а втручання США може і не знадобитися. Ізраїль важко просити припинити удари по Ірану, тому що вони перемагають. Я навіть не бажаю міркувати про можливе використання сухопутних військ США в Ірані. Це крайній варіант. Тегеран хоче вести переговори не з Європою, а з Вашингтоном. У США є розвіддані про військові амбіції Ірану у сфері атома, і його відділяють від створення ядерної зброї тижні або місяці.
Трамп дав Ірану тиждень на рішення щодо ядерної угоди, але навряд чи досягне бажаного. Бо досі не залишається незрозумілим, чи 14-денний термін, встановлений президентом США Дональдом Трампом для Тегерана у питанні ядерної зброї, є лише способом виграти час для військових приготувань, а чи ні. Так теж аналізує авторитетне видання The New York Times. Переговори з Іраном є тривалими і складними навіть за найсприятливіших обставин. Тому план Трампа про 2 тижні здається аналітикам нереалістичним. Попередня угода часів адміністрації екс-президента США Барака Обами, що значно обмежила збагачення урану в Ірані, вимагала майже 2 років, а не 2 тижнів напружених переговорів, нагадують автори статті. Після виходу Трампа з цієї угоди у році 2018-му адміністрація екс-президента США Джо Байдена витратила ще 15 місяців на її часткове відновлення, аж поки верховний лідер Ірану, який поки ще живий, аятола Алі Хаменеї, не наклав вето на попередню домовленість, нагадує ЗМІ. Зауважується, що поки що немає жодних публічних доказів того, що контакти між головним іранським переговірником Аббасом Аракчі та спецпредставником Трампа на Близькому Сході Стівом Віткофом, великим геополітиком, зусилля якого провалилися, можуть призвести до реальної зустрічі, не кажучи вже про якусь угоду, яка задовольнила би американського президента. Також незрозуміло, чи така домовленість зможе стримати рішучість Ізраїлю щодо ядерної ліквідації ядерних об'єктів Ірану, пише Нью-Йорк Таймс. Експерти попереджають, що будь-яка угода потребуватиме підтримки всередині обох країн. Однак, як стверджує колишній учасник переговорів Роберт Меллі, ключовим може стати те, які саме вимоги висуває Трамп, беззастережної капітуляції, про яку він продовжує говорити, чи вужчої зупинки ядерного збагачення. Європа тут намагається говорити, але поки що їй теж нічого не вдається.